Добрий день! Сьогодні читаю лист до Филимона. Павло, ув'язнений за віру в Христа Ісуса, і Тимофій, наш брат, до Филимона, нашого улюбленого співпрацівника, а також до Апфії, нашої сестри, до Архипа, нашого соратника, і до збору у твоєму домі. Нехай з вами буде незаслужена доброта й мир від Бога, нашого Батька, і від Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові, коли згадую тебе в молитвах, бо постійно чую про твою віру й любов, що ти маєш до Господа Ісуса і до всіх святих. Молюся, щоб віра, яку ти поділяєш з іншими, спонукала тебе усвідомити, скільки всього доброго ми маємо завдяки Христу. Почувши про твою любов, я відчув велику радість і втіху, адже ти, брате, зігрів серця святих. Саме тому, хоча я маю велику свободу мови завдяки єдності з Христом і можу наказати тобі зробити те, що належить, все ж благаю тебе на основі любові, бо я, Павло, вже старий, а тепер ще й в'язень за віру в Христа Ісуса. Благаю за мою дитину, Онисима, якому я став батьком, перебуваючи у в'язниці. Колись він не приносив тобі користі, але тепер корисний і для тебе, і для мене. Я відсилаю до тебе його, наче віддаю власне серце. Я хотів би залишити його в себе, щоб він служив мені замість тебе, поки я ув'язнений за добру новину. Проте нічого не хочу робити без твоєї згоди, щоб твій добрий вчинок був не з примусу, а з доброї волі. Можливо, тому він і втік ненадовго, щоб тепер ти прийняв його назавжди. Вже не як раба, а якогось більшого від раба, як улюбленого брата, яким він став особливо для мене. Наскільки ж більше він має бути таким для тебе? Він тобі і раб, і брат у Господі. Тож, якщо ти вважаєш мене другом, тепло прийми його, як прийняв би мене. Крім того, якщо він у чомусь скривдив тебе або щось тобі винен, запиши це на мій рахунок. Я, Павло, пишу власноруч, цей борг поверну. Не кажу вже й про те, що ти в боргу переді мною навіть за самого себе. Так, брате, оскільки ми маємо спільну віру в Господа, зроби мені послугу, як послідовник Христа, зігрій моє серце. Я пишу тобі, бо впевнений, що ти послухаєшся і зробиш навіть більше, ніж я кажу. А заодно приготуй мені житло, бо сподіваюсь, що завдяки вашим молитвам мене повернуть до вас. Передає тобі вітання Епафрас, мій співв'язень в єдності з Христом Ісусом, а також Марко, Аристарх, Димас і Лука, мої співпрацівники. Незаслужена доброта Господа Ісуса Христа нехай буде з духом, який ви виявляєте.